Все, зробимо все якось. Замір. Чи буде номери видно, це треба медленно їхати.
Ну да, ви не, не...
І з бокового вікна робити.
Давайте я буду без бокового вікна.
Та от замітять, вони ж тут камера так хоча на рулю поклав. Це обласне управління Служби безпеки України. Тут всі ці машини стоять їхні. І якраз тут ті самі, які займаються наружкою. Чи свободне від роботи время. Ось вони всі, друзі. Що вийде, то вийде. Ось о тридцять три одинадцять наша родная знакомая. Ось о сорок три сорок чотири. Вся наша наружка тут стоїть. Я вже неодноразово попадалася. Доброго дня. А є Виговський? Котенко. Здравствуйте, Валерій Сергійович.
Я помню, що я
<laughs> Я помню, що ви займались справою.
Ні, я не займався, я її передав. То було свята, якраз починалося.
Ага.
Я заяву взяв, я їх передав до нашої, ну, Архангельська.
Так. Тако?
Розгляд. Ну, розгляд спра- е, заяв і повідомлень.
В смислі?
Я туди передаю. Ну, не я займаюся, я приймаю, я від вас взяв заяву і передав її у відділ, який займається розглядом заяв і повідомлень і всього.
Так. Угу.
Все, і вони вже розписують на всіх інших.
Тому що після того всі кінці обірвалися. С Б У мені відповіло тоді, що направили в прокуратуру, яка наглядає, здійснює нагляд за С Б У. Я у вас тоді був, ми побалакали, ви комусь передали.
Я тут передав наш
І з тих пір ні відповіді, міліція відписалася, відписалась, нема відповіді тільки з прокуратури.
Ще одну хвилиночку.
Що ж там таке було все-таки?
Я перезвоню, я Буде,
зв'язане з ліквідацією журналіста.
якщо воно там є,
<laughs>
ну бачите, тут ліквідація журналіста, страшного нічого тут нема. Щас я ще
Тому що всі роблять висновок, що раз нема від вас відповіді, то значить ми ес бе у і займалося журналістом. Розумієте як? Бо порушена восьма там чи яка стаття, що відповіді нема ніякої письмової. Одна, одне письмо є, що ес бе у, що сюди направили, і більш нічого нема.
потім уже займаюся. Де я трошки ще тут у мене ще тут є. Щас. А така у вас відповідь має бути, мала бути.
Але щось не надали. А де я можу відповідь таку отримати?
А я вам чи що, я вам копію, якщо у мене є наглядове провадження, я вам копію зможу дати.
Угу, угу.
Але оригінал не дам. Хоча оригінал вам, мабуть, піти.
Угу. Не пішов. Так ви розписали кудись вже? А, чи я?
Ні-ні-ні, по вас ж я до кінця його довів.
Ви казали, що ви кудись там розписали, я так поняв, що...
Ні-ні-ні.
Ні, довели до кінця все-таки, да?
Це ви до мене в п'ятницю, да, приходили?
Ну вже ж місяців два ж пройшло, якщо не три вже. Три, навіть більше, мабуть. Це ж було коли?
Пройшло
В липні, по-моєму, я у вас був, чи коли?
в червні я
В червні навіть, да?
Щас.
А ви поштою висилали чи як?
А тут тільки поштою я можу, я ж сам не занесу.
Бо нічого не отримав.
Зараз я собі напишу, просто не знайду.
Бачите, цей підпис підшитий.
Угу.
Направляли ще двадцять шостого Кондратюк.
А, за підписом Кондратюка, да? Я думав, що ви самі це. Я, по-моєму, таку отримав за підписом да, прокурора області Кондратюка.
От, от.
Я думав, що від вас буде як під нагляду це за ес бе у.
Ні, ну від нагляду Кондратюк за всіми дивиться.
Ага, поняв, поняв, поняв. Це в мене є, я зрозумів. Це я отримав. Я думаю, що таке, думаю, одної не вистачає, може, да?
Ні, ні. Кондратюк дивиться за всіми, і він, е, скажімо, наш начальник. Підписувати він підписує. Я не начальник відділу.
Поняв. Угу.
Але Кондратюк начальник начальник відділу.
Але <laughs> тут таке є, що це, що підтверджено або спростували, що нема таких даних, які спростовують навіть цю інформацію про замах там готується, який на мене. А як це розуміти, що нема те, що і спростовують? Тобто щось, може, десь там було?
Ні, буває таке, я просто кажу, ті, що підтверджують, одне, ті, що спростовують.
Ні? Угу.
Якщо підтверджують, то есть має бути якесь проведено, ну, когось опитали, взяли пояснення, він каже, да, ми таке проводили.
Угу, угу, угу.
Або наоборот, вони просто кажуть, ми не знаємо, тобто вони і спростувати не можуть. Що, чому він таке каже, ми не знаємо.
Угу, угу.
Може хтось є, ми не займаємо.
То ви казали, що тоді сходите подивитись по журналу в ес бе у.
А я, я був, я дивився по всьому, нічого нема.
Офіційно нічого нема за мною там, да? Чи там не покаже ніхто, наверное?
Е, те, що нам вони, те, що ми маємо право вимагати від них, що дайте, я дивився відносно вас нічого.
Офіційно нічого розработати не було.
Офіційно нічого. Тобто, більше всього, моя думка, те, що вам сказали, що за вами десь трошки, ну не знаю, може людина свою значимість показати хоче ще щось перед вами, що так.
Угу. Угу, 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 угу.
Ну там трошки. Не то, що трошки воно.
Зрозуміло, дякую.
Нема
Все, будьте здорові.
всього.